Закон біогенезу. Сьогодні почула в хлібі насущному в Домі Божому про те, що живе народжує живе. Мертве не, не може народити нічого. Якщо жінка хоче зачати дитину, вона не йде зачинати її з трупом. Так само чоловік. Для цього потрібна жива людина. І Бог, коли він створив світ, коли він творив світ, він казав: дуже класно, дуже добре, кожне його творіння. Він творив, він створював, і він казав: дуже добре. І закон біогенезу показує, що ми пішли від Бога, що нас створив живий Бог. І так само Ісус, Він є шлях, істина і життя. І Він народив живу церкву, живу апостольську церкву, де є Слово Боже для тебе, де є хліб насущний кожного дня для тебе. Тому що релігія, вона мертва, вона не дає життя, вона не забирає прокляття. А Слово Боже, воно живе і дієве, і воно може тебе звільнити від залежності, звільнити від прокляття, від панічних атак, від депресії, від бісів. Запрошую тебе на курс Слово Боже по вивченню Біблії. Якщо цікаво, став плюс, я додам тебе до чату.